Історія «Дощ і ти». Перший раз я побачила її під дощем. Це було в останній день осені, коли листя вже майже злітало з дерев, а небо хмуро дивилося на світ, наче збирався витерти його, мов помилку. Я поспішала до зупинки біля старої школи Сайкай, притискаючи до грудей підручники, аби не змокли. І тоді я її побачила. Вона стояла під козирком, у формі нашої школи, але я ніколи її не бачила. На голові рожеві навушники, з яких ледь лунав меланхолійний синтвейв. У руці згорнутий парасоль, наче вона не збиралася йти, а чекала чогось. Або когось. Дощ стукав по асфальту, як музика з фільму, що ніхто не зняв. Я підійшла, бо не могла не підійти. «Дощ не вгамовується», – сказала я, дивлячись на сіре небо. Вона обернулася. Її очі були кольору осіннього винограду, темно-фіолетові, з блиском, немов вони бачили більше, ніж просто світ. «Ні», – тихо відповіла вона. «Але я люблю дощ. У ньому час ніби зупиняється. А я боюся зволігнути», – зізналася я, тримаючись за край козирка. «Тоді стій ближче», – посміхнулася вона, поступившись місцем. Ми говорили про все і ні про що. Про книжки Харукі Муракамі, про те, як вона малює в блокноті квіти під дощем, про пісні, що звучать, коли світ вмирає. Вона казала, що дощ – це сльози неба, але не від болю, а від полегшення. Що коли світ плаче, ми можемо плакати разом. Я не помітила, як закохалася. Це було повільно, як туман над озером, як перша пісня у фільмі, яку ти чуєш і відчуваєш, ось воно, початок чогось важливого. Тиждень по тому вона запросила мене до себе. Її кімната була наче інший світ, стіни в малюнках, на полицях, фігурки персонажів аніме, що я ніколи не дивилася, але відразу полюбила. На столі – блокнот із квітами під дощем. А на стіні – велика картина маслом. Дві дівчини під однією парасолькою. Вони обіймаються. Навколо – сіре місто, але вони в теплому світлі. Дощ стікає по склу, мов сльози щастя. «Це ми», – сказала вона. Але ж ми ще не зустрічалися, здивувалася я. Я намалювала це минулого року, посміхнулася вона. Коли мріяла про когось, хто зупиниться зі мною під дощем. Хтось, хто не боїться змокнути. Я дивилася на картину, а потім на неї. І раптом усвідомила, вона бачила мене ще до того, як я з'явилася. Можливо, у своїх мріях. Або в дощі. А ти ти хто? Тихо запитала я. Я та, що чекала тебе під дощем, відповіла вона. І тепер ти прийшла. І тоді ми поцілувалися вперше, під тією ж зупинкою, коли дощ знову почався. Він не був магічним. Але ми були. Бо іноді кохання – це не раптовий удар грому. Це дощ, що повільно змочує серце. І дівчина, яка посміхається під парасолькою. Ніби знала, що ти прийдеш. Кінець першого епізоду.
Дощ і ти, епізод два, малюнки майбутнього. Після того поцілунку під дощем я кожного дня чекала її біля зупинки. І вона завжди була там. Навіть коли сонце гріло, а небо було блакитним, вона стояла під козирком, з парасолькою в руці, немов чекала хмари, які ще не прийшли. «Чому ти завжди тут?» – запитала я одного разу. «Бо ти приходиш сюди», – відповіла вона, наче це було найочевидніше на світі. Але щось було не так. Вона ніколи не ходила на уроки. Ніхто, окрім мене, її не бачив. Вчителі не знали її імені. А в її шкільному щоденнику не було жодної відмітки. І тоді я знайшла її блокнот. Це сталося, коли вона забула його на лавці під дощем. Я взяла, щоб повернути, але відкрила і замерла. На сторінках були нас. Не просто малюнки. Майбутнє. Один аркуш, я плачу в класі, бо не здала іспит. Вона стоїть за дверима, дивиться на мене крізь скло. Інший, ми сидимо на даху школи вночі, дивимося на зорі. Ще один, я ховаю обличчя на її плечі, а вона обіймає мене під парасолькою, у той самий день, коли ми ще не цілувалися. Але найстрашніше було останній малюнок. Я стою під зупинкою. Дощ. Нікого. Поруч порожній мішок від льодяників, які вона завжди їла. А на асфальті її парасолька зламана. І підпис: «Останній дощ». Вона не повернеться. Це не просто малюнки, почула я її голос за спиною. Я обернулася. Вона стояла під парасолькою, хоча дощ уже вщух. Це пам'ять. Але не моя. Моя ще не сталося. «Хто ти?» – прошепотіла я. Вона зняла навушники. І раптом повітря навколо неї затремтіло, немов вода під дощем. Мене звуть Амай. Це означає дощ. Я не людина. Я спогад дощу, що втілився. Такі, як я, з'являються, коли хтось дуже глибоко мріє під дощем. Коли серце плаче, а світ теж. Я виникла, бо хтось мріяв про кохання, яке зупиниться з ним під дощем. Але мрія закінчилася. І я маю зникнути. Ні. Вигукнула я, це несправедливо. Справедливість не для тих, хто живе в мріях, посміхнулася вона. Але ти, ти зробила мене реальною. Ти вірила в мене. Ти побачила мене, коли ніхто інший не міг. Я схопила її за руку. Тоді я буду мріяти. Кожного дня. Під дощем, у снігу, навіть коли сонце. Вона доторкнулася до моїх губ своїми, холодними, як краплі дощу. Мрій, прошепотіла вона. І я повернусь. Кожного разу, коли дощ торкнеться землі. Я заявлюся, щоб зустріти тебе. І тоді вона розтанула, наче крапля на склі. Лишився лише її парасоль, тепер ціла. І блокнот, де на новій сторінці з'явився малюнок. Дві дівчини під дощем. Одна плаче. Інша повертається. І знову посміхається. Кінець другого епізоду. Продовження, третій дощ, у наступній частині.
Дощ і ти, епізод три, світ, де дощ – це пам'ять. Після того, як Амай зникла, я почала малювати. Щодня. Кожного вечора, коли за вікном з'являлися перші краплі, я сідала за стіл, брала олівці, фарби, чорнила і малювала її. Її посмішку, її навушники, її парасольку з маленькими хмарками. І нас, під дощем, обійнятих, наче ми ніколи не мали розлучатися. Але нічого не відбувалося. Дощ йшов. А вона ні. Доки одного вечора я не знайшла в її блокноті останню сторінку, яку раніше не помічала. Там був лист. Якщо ти читаєш це, ти мрієш про мене. Але мріяти – це не просто думати. Це вірити. І щоб викликати мене знову, тобі потрібно не просто намалювати мене. Тобі потрібно намалювати нашу мрію. Не з паперу, а з серця. Знайди світ дощу. Він там, де пам'ять закоханих стає краплею. Іди під останній дощ року. І не бійся змокнути. Я чекала. І ось, напередодні Нового року, небо знову похмуріло. Я вийшла під зупинку з парасолькою в одній руці, а блокнотом – в іншій. У блокноті був мій останній малюнок, я тягнуся до Амай крізь стіну дощу, а навколо нас – тисячі крапель, у кожній – маленька сцена, хтось цілується під парасолькою, хтось дивиться одне на одного в автобусі, хтось плаче від щастя. І раптом дощ змінився. Краплі стали прозорими, але всередині них спалахували спогади. Я побачила пару, що зустрілася під мостом. Дівчину, що чекала на листа. Двох жінок, які обійнялися після десяти років розлуки. І тоді я зрозуміла. Це і є світ дощу. Місце, куди збираються всі пам'яті закоханих. Кожна крапля – це хтось, хто кохав. Хтось, хто чекав. Хтось, хто мріяв. Я закрила очі. І почала малювати в повітрі, пальцем, ніби кистю. Малювала нас. Нашу першу зустріч. Наш поцілунок. Її посмішку. І те, як вона каже, тоді стій ближче. І раптом тиша. Дощ зупинився. А переді мною, крізь хмару паруючих крапель, з'явилася вона. Ти знайшла світ, сказала Амай. І ти намалювала нас справді. Я завжди тебе малювала, відповіла я, схопивши її за руку. Навіть коли не бачила. Тепер я можу залишатися довше, посміхнулася вона. Бо ти віриш. І твої мрії тепер теж стають дощем. Ми стояли разом, серед завислих у повітрі крапель, у яких жили тисячі історій. І тоді Амай простягнула мені маленьку фіолетову квітку, ту, що росте лише в світі дощу. Це квітка мрії, сказала вона. Якщо ти триматимеш її, ти зможеш входити сюди завжди, коли захочеш. І викликати мене. Не як дух, а як кохану. Я взяла квітку. І в ту мить весь світ навколо нас заблищав, ніби мільйон зірок впав у дощ. Фінал третього епізоду.
Дощ і ти, епізод чотири, охоронці світу дощу. Після того, як я отримала квітку мрії, все змінилося. Я більше не просто чекала дощу. Я почула його. Кожна крапля тепер говорила зі мною. Не словами, а емоціями. Сумом, який хтось приховував. Радістю, що не була сказана вголос. Мрією, яка ледь не згасла. Амай навчила мене розуміти мову дощу. Ми більше не просто живемо в цьому світі, сказала вона, коли ми стояли на межі реального міста і світу дощу, де хмари пливуть повільно, а час тече, наче музика у повільному режимі. Ми тепер мости. Між серцями, які ще не зустрілися. Між мріями, які бояться бути висловленими. А як ми це робимо? Запитала я. Ми малюємо шляхи, відповіла вона, простягаючи мені кисть, зроблену з крила метелика і краплі дощу. Не на папері, а в повітрі. Кожен штрих – це шанс. Кожна фарба – емоція. І коли двоє закоханих мріють про одне одного, але не знають, як знайти, ми проводимо дощ, щоб він звів їх під одним козирком. Щоб вони сказали, дощ не вгамовується. І щоб хтось відповів, тоді стій ближче. З того дня ми стали охоронцями світу дощу. Наша робота непомітна. Ми не втручаємося. Ми лише допомагаємо мріям знайти шлях. Ось пара, що минає одна одну щодня біля кав'ярні, але ніколи не говорить. Ми малюємо дощ. Він іде несподівано. Вони ховаються під козирком. І раптом розмова. Потім посмішка. Потім обійми. Ось дівчина, яка пише листа коханій, але боїться відправити. Ми відправляємо дощ, що стукає у вікно, наче серце. І вона виходить на вулицю з листом у руці. А там вона. З парасолькою. І теж із листом. Ми не створюємо кохання. Ми лише відкриваємо двері, які завжди були там. Іноді ми бачимо себе в інших. У дівчині, що посміхається під парасолькою. У тій, що чекає когось, не знаючи, чи він прийде. І тоді Амай доторкається до моєї руки. Ми були такими. А тепер допомагаємо іншим стати ними. Одного разу я запитала: а що буде, якщо колись перестане дощити? Якщо люди перестануть мріяти? Амай подивилася на мене, і в її очах засяяла крапля, що не була дощем. Кохання не залежить від погоди, сказала вона. Воно живе в погляді, в тремтінні голосу, в тому, як хтось запам'ятав, що ти любиш льодяники з полуницею. Навіть якщо небо ніколи більше не заплаче. Ми будемо тут. Тому що кохання – це не дощ. Це те, що залишається після нього. Тепер, коли ви чуєте дощ за вікном, подивіться уважно. Можливо, у краплі ви побачите дві тіні. Дівчину з рожевими навушниками. І ту, що тримає квітку мрії. Вони проходять повз, проводячи дощ над тими, хто ще не знає, що сьогодні зустріне свою історію. Дощова хмара, блакитне серце, кінець четвертого епізоду. Дощ і ти тепер не просто казка. Це нагадування. Навіть у найсіріший день кохання може з'явитися під одним парасоном.
Іноді достатньо просто стати трохи ближче. Дощова хмара, дощ і ти, спецвипуск, мрії, які не згасли. Частина один. Кольори душі. Її звали Нова. Не тому, що це було ім'я, яке вона обрала, а тому, що так вона відчувала себе, народженою заново. Транс-дівчина, що пройшла через бурю нерозуміння, самотності, страху перед дзеркалом. Але тепер вона ходила з високо піднятою головою. Її посмішка була як промінь сонця після довгого дощу. Вона любила вечірні прогулянки біля річки, малювала в блокноті силуети хмар і писала вірші, які нікому не показувала. Але вона мріяла про когось, хто побачить її не як іншу, а як себе. Хто почує її голос і скаже: «Я чую тебе. І ти прекрасна». Її не бачили. Доки одного вечору дощ не почався раптово. Нова ховався під козирком мосту, коли побачила її. Дівчину з коротким фіолетовим волоссям, у розмальованій куртці, з блокнотом на колінах. Вона малювала. А коли підняла очі, у їхньому погляді відбилося все, що не вимовляється словами. «Привіт», – сказала вона. «Мене звати Рей. Я не бінарна. І я малюю те, що бачу серцем». Нова злегка почервоніла. А я в я Нова. І я не знаю, що малюю. Тільки відчуваю. Рей посміхнулася і простягнула їй олівець. Тоді намалюй, як ти відчуваєш мене. І в ту мить дощ став теплим. Пізніше ми, охоронці світу дощу, побачили їхній малюнок, два силуети, що переплітаються, наче квіти, що ростуть з одного кореня. Над ними напис: «Ми не вибираємо, хто ми. Ми вибираємо, ким бути разом». Ми не втручалися. Ми лише відчинили двері. А вони увійшли. Частина два. Старі квіти під дощем. Їх звали Олена і Марія. Колись, у юності, вони були нероздільні. Дівчата з села, що читали Шевченка під вербою, малювали одне одній квіти й мріяли про світ за межами поля. Але життя розлучило їх. Батьки, страх, вимушений шлюб, переїзд. Вони навіть не попрощалися. Минуло сорок років. Олена тепер була вчителькою на пенсії, жила в маленькій квартирі з кішкою та книжками. Марія – художницею, що малювала аквареллю старі будинки, бо вони, як і вона, втримували пам'ять. Вони навіть не знали, що живуть у тому самому місті. Але одного осіннього вечора, коли дощ знову почався, вони обидві вийшли зі своїх будинків. Олена, щоб купити хліб, Марія, щоб зробити ескіз дощу на старому наметі. І зустрілися під тим самим козирком, де колись, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, обіцяли одне одній повернутися. Вони не впізнали одне одного відразу. Зморшки, сиве волосся, час. Але коли Олена сказала: «Дощ не вгамовується», Марія відповіла: «Тоді стій ближче».
І раптом усе повернулося. Погляд, пошепт і сльози, що змішалися з дощем. Вони сиділи в кав'ярні, трималися за руки, сміялися, плакали, згадували кожну лінію вірша, кожну квітку, яку дарували одна одній. І в ту ніч, коли вони сиділи вдвох біля вікна, спостерігаючи за дощем, ми, охоронці, побачили, як у краплях з'явилися дві молоді дівчини, під вербою, з книжкою в руках. Їхня мрія нарешті дожила до щастя. Фінал спецвипуску. Амай доторкнулася до моєї руки, дивлячись на ці дві історії, що розгорнулися в дощі. «Бачиш», – прошепотіла вона. «Кохання не має віку, не має меж, не має форми. Воно просто є. Якщо є мрія, якщо є серце». Я стиснула її руку. І ми допомагаємо йому знайти шлях. І ми знову зникли в хмарах світу дощу. Дві тіні, дві краплі, дві історії, що тепер стають частиною великої пісні, яку співає дощ кожного разу, коли двоє сердець нарешті чують одне одного. Дощ і ти, спецвипуск закінчено. Але історії ніколи. Бо поки хтось мріє під дощем, ми будемо там, щоб сказати: тоді стій ближче. І допомогти світу зрозуміти. Кохання – це не виняток. Це норма. Це краса. Це дощ, що змочує серця, щоб вони могли цвісти.